Будь-який насос має таку характеристику, як продуктивність, тобто який об'єм води насос може перекачати. Або у випадку теплового насосу, який об'єм тепла він може перекачати. Наприклад, водяний насос потужністю один кіловат перекачує на висоту десять метрів декілька разів більше води, аніж на висоту п'ятдесят метрів. Чим менша різниця висот, тим більше насос перекачує води. Так само і теплові насоси перекачують з землі теплову енергію. Чим нижча температура на виході теплового насосу, тим більше тепла він перекачує з землі у ваш будинок. Різниця температур теплоносія теплового насосу прямо відповідає різниці висот для водяного насосу. Якщо на виході теплового насосу потужністю один кіловат температура теплоносія п'ятдесят п'ять градусів, то він перекачує в будинок близько двох з половиною кіловат тепла. Якщо ж система опалення будинку здатна засвоювати теплову потужність при більш низькій температурі, як, наприклад, у випадку з активним утепленням, це двадцять п'ять градусів, то цей же насос, споживаючи від мережі той самий один кіловат електроенергії, перекачає в будинок вже сім кіловат теплової енергії. Чим нижчою температурою може опалюватися будинок і чим менша різниця температур джерела тепла і споживача тепла від теплового насосу, тим ефективніше працює тепловий насос і опалення обходиться вам дешевше.